Шановні жителі Пирятина та гості нашого міста, прийміть від мене щиро сердечні вітання із Новим роком. Для нас, християн, це є теж дуже велике свято, адже на восьмий день для нашого Спасителя дали таке чудове ім'я Ісус. Будучи тут на цій землі, Він ніколи про себе не говорив, що Він є особливий якийсь син Божий. Це про нього говорили люди. Але сам він особисто говорив: «Я є син людський». Він завжди хотів так близько бути до кожної людини. Він хотів бути другом, співчувати. І тому то для нас ім'я Ісус – це є таке цінне ім'я. Адже ж ім'ям Ісуса Христа ми сьогодні оправдуємось. Ми приходимо до Отця Небесного. І тому то я вас вітаю із тим Новим роком, пам'ятаючи, що ми маємо на що надіятись на ім'я Ісуса Христа. Будьте щасливі, благословені у цьому новому році. Рясних вам Божих благословінь.
Хочу вклонитись тобі, хочу вклонитись тобі, хочу вклонитись тобі, Еммануїл. Ти родився для нас, ти був розп'ятий за нас, Творець всесильний Бог, Алілуя. Ти родився для нас, ти був розп'ятий за нас, Творець всесильний Бог, Еммануїл. Хочу служити тобі, хочу служити тобі, хочу служити тобі, Еммануїл. Ти родився для нас, ти був розп'ятий за нас, Творець всесильний Бог, Алілуя. Ти родився для нас, ти був розп'ятий за нас, Творець всесильний Бог, Еммануїл.